Так, спільнота, привіт! Показую ландшафтний дизайн біля торгового центру. Вечором дуже ефектно це дивиться, бо фонарі світяться і от эти вот метелочки очень дуже добре видно, як вони колишуться на вітру.
Она играется ко мне, она ее прям хватает.
Це можна не тільки десь в ландшафтному озелененні та в місті таке зробити, а і у себе на участку. От з двох сторін, от що тут, що тут. І кустики які зелені. А які кустики, ну я не можу сказати, я не ентомолог. Хіба вони не прекрасні? Вид з іншої сторони. Вот. Пройдемося. Тут вже хтось позривав цвіточки. Не цвіточки, а мітьолочки. Клас, да? Клас. І зимою можу так стояти і украшати вхід до торгового центру або парадну зону. Ну, как-то так.
Нихуя я не поняла.
Матеряться.